Ну що, всім привіт. Вирішив я спробувати записати вам, показати, як я працюю в таксі місто Рівне. Ось моя ракета. Виїду на вечір, можливо, з п'ятої тридцять до сьомої, поки буде робота. Трішки попрацюю. Повключав фільтрики, буду надіятися зловити щось класне, дороге і щоб було приємно вести і не стидно вам показати. Якщо зловлю, обов'язково вставлю скрін. Я вже в авто, включив фільтра, включив болт. Болт давав декілька замовлень, пару з них було з далекою подачею. Подаватися не дуже цікаво зараз час пік і просто на подачу тратити п'ять-десять хвилин. Або мінімалочки теж втрачати час не сильно хочеться. Прилетіло по уклону замовлення, доволі непогана ціна, була сто вісімдесят за сім кілометрів, але доволі далека подача, два кілометри фактично. Тому чекаємо. Перше замовлення обов'язково зроблю скрін і постараюсь десь сюди прикласти. Загалом чекав я, мабуть, хвилин з п'ятнадцять. Подивлюсь зараз на перше замовлення. Багато перебирав. Ще біля під'їзду зустрів сусіда. Він також раніше дуже багато таксував і зараз підтаксовує. Сіли з ним трохи поговорили. І взяв перше замовлення. Ну, мабуть, для старту згодиться. Вже є такий прикол, чим далі ти сидиш, чекаєш, чим довше, тим на менше потім погоджуєшся. Взяв, потім прикріплю скрін. один і сім подачі. Їхати шість кілометрів за щось, по-моєму, сто шістдесят чи сто сімдесят гривень. Приїхав, почекав буквально хвилинку чи дві і зловив непогане замовлення по фільтру. сто п'ятнадцять гривень, якщо не помиляюсь, за два з половиною кілометри. І подача нуль вісім. Бомба, працюємо. Виконав це замовлення. Взагалі суперово, хоч і пробочки, але проїхали дуже швиденько ці два з половиною кілометри, думаю, хвилинок за десять. Як я під'їхав, пасажир вже чекав, взагалі супер. Повага таким пасажирам, які розуміють, що час водія теж коштує грошей. І сиджу, чекаю наступне замовлення. Коефіцієнти всі погасли. Але загалом грязна каса на даний момент два замовлення за сорок хвилин, сто шістдесят і сто двадцять, двісті вісімдесят гривень. Ну, таке.
Поки з вами розмовляв, маю вже наступне замовлення. Хвилинки три очікування. І досить непогане замовлення. два кілометри, сто двадцять п'ять гривень. сорок гривень готівкою і решту компенсує уклон на баланс. Але, як на мене, це супер, тому що гроші з балансу улітають дуже швидко. Комісія у нас невеличка. В середньому чотирнадцять готівка, шістнадцять безготівка відсотків, але раз в день в середньому двісті гривень потрібно заправляти на баланс. Тому я таке замовлення беру з задоволенням. Сьогоднішній вечір радує, хоч коефіцієнтів і немає, але замовлення по фільтрам залітають доволі непогані. Приїхав до корпусів водного інституту на Карнаухова. Доволі швидко зробив цю поїздку. Супер. Е, рівно годину, як я пропрацював, зробив три замовлення. Досить навіть непогано вийшло чотириста грязними. Якраз десь, якщо відняти комісію, буде в районі триста дев'яносто з чайовими. Проїхав я чотирнадцять кілометрів. Рахую я в себе витрати чотири гривні за кілометр, хоча, скоріш за все, що потрібно буде більше. Двигун в мене один і чотири, газ, бензин. Їсть він в мене в середньому десять літрів газу, ну, по тридцять два я заправляюсь. І решту сімдесят копійок я відкладаю на амортизацію. Шкода доволі таки хороша витривала машина. Часто мені мізки не робить, тому поки так. Хоча, мабуть, потрібно рахувати чотири п'ятдесят за кілометр. Тобто шістдесят гривень на п'ятнадцять кілометрів витрати, чотириста, триста дев'яносто заробітку, відняти шістдесят, триста тридцять гривень, можна сказати, чистими за годину. Я рахую досить непоганий результат. Буду збиратися потрішки додому. Якщо зараз зловлю е, по фільтрам, знову ж таки, або хороша ціна, або свій район. Якщо свій район, значить буду їхати додому. Мене там чекає сім'я, вечеря і буду відпочивати. Зранку відео я не знімав, хоча зранку, до речі, в мене і Скажімо так, з'явилась ідея, що а чому би не зняти відео. Самому доволі цікаво дивитися різних блогерів. Дивлюсь Тімоху з Рівного, привіт. Дивлюся київських блогерів, нам, звісно, до них ще дуже далеко. І думаю, чому б собі не спробувати. Сьогодні була така цікава доставка квітів. Я квіти люблю, вони мені цікаві, але таку доставку, як я віз сьогодні, такі квіти я бачив перший раз в житті. Дуже вони мені сподобались. Прикріплю відео в кінці, думаю, вам буде теж цікаво. Їжджу я в середньому, мій графік з восьмої, це коли завожу дочку в школу, дружину на роботу, і до дванадцятої, тому що пора забирати дочку з школи. Тобто не так багато, це фактично чотири години роботи. Сьогодні зранку за чотири години чистими в мене вийшло дев'ятсот вісімдесят гривень, ну, заокруглимо до тисячі. Болт дав замовлення, як завжди, подача три кілометри. Ні, дякую. Можливо, хтось буде ближче, нехай везе. Так ось, зранку чотири години праці тисяча, грубо кажучи, і триста гривень, грубо кажучи, за годину вечірньої праці. тисяча триста за п'ять годин. Хтось скаже, що це небагато, але, ну, так як я працюю на своєму авто і підлаштовую графік сам під себе, плюс це один з моїх доходів, це не основний дохід, тому я задоволений. Робота продовжується. Я вже думав, що це все. Зловлю якесь замовлення в район додому і поїду додому. Але ні, прилетіла мені доставочка. Двері-двері від Ракі Хаус. Хто його знає, можливо, зараз ще сьогодні повеземо раків і буде відео для контенту з викупом доставки. Загалом сто двадцять гривень, кілометр подачі, кілометр їхати. Ех, раків не покажу, но щось там доволі смачно пахне з пакета і два літра пива. Як би сьогодні самому втриматися і пива не випити. Перший раз попав в цей магазин. Ну, один з плюсів таксі якраз в тому, що ти дуже часто буваєш там, де, можливо, і ніколи не опинився би. І робота не одноманітна і цікава. Скажу так, дуже класний вибір різних таких, мабуть, делікатесів, мабуть. Сніжний краб, лангусти, філе тунця, креветки різного калібру, якого хочеш, мідії, живі устриці, раки і ще дуже-дуже багато всього до пива, ну і, звісно, пиво.
Так що прикольно. І ціни, до речі, я не скажу, що дуже е, відрізнялися там від супермаркетівських. Тому, хто хоче себе чимось побалувати, заїжджайте. Привіт, диви, яку доставку везу. Ні разу таких квітів не бачив букета. Якось я запитав, вона каже, леодендроїки, чи якось так називаються ці квіти, якісь екзотики. Що вони потім, як висихають, стабілізуються і стають як сухоцвіт.